Автопортрет Ван Гога, його найвідоміша картина «Соняшники», танець Анрі Матіса, блакитні танцівниці Едгара Деги, а ще низка краєвидів, натюрмортів та людей. Саме це і зображували в своїх роботах учні художньої школи номер один. Деякі намагалися в точності повторити оригінальне творіння, а декотрі створювали роботи зі своїм баченням. От п'ятнадцятирічна Віталіна обрала за прототип свою найулюбленішу роботу, написала її акрилом.
Це робота Клод Моне, французького художника. Мені дуже подобаються його роботи. Він дуже багато цих кувшинок змалював. Взагалі він зробив собі оце озеро кувшинок і кожен раз виходив на вулицю та малював. Йому, йому дуже подобалось. Мені дуже подобається тут, як я намалювала воду і взагалі ці кувшинки, квіти.
Цей захід став першим великим івентом художньої школи в цьому навчальному році. За право, аби їх картини потрапили на виставку, боролися понад сто шістдесят дітей віком від восьми до п'ятнадцяти років, але відібрали лише п'ятдесят п'ять робіт. Створювали їх юні митці весь перший семестр. Трудитися розпочали ще в вересні. Учні спочатку обирали, що ж зобразять на полотні, потім розроблювали ескіз і в завершенні переносили все у великий формат.
Ми обирали найкращі роботи педагогічною радою школою, тобто колектив викладачів обирав найкращі, які відповідають, скажімо так, оригіналу робіт. В основному це були імпресіоністи. І ми дивилися, наскільки дитина точно передала стиль художника, його колорит, і таким чином відбирали роботи. У нас тут представлено від Ренуара, Сезанна, Моне, Ван Гога і безліч, безліч, дуже велика палітра, всіх не перечислити.
Проходив вернісаж під відкритим небом. На мистецькому івенті створили повністю французьку атмосферу. Під легку музику відвідувачі могли і насолодитися картинами, і віддати свої голоси за ту, яка найбільше сподобалася. Сама ж експозиція привернула увагу багатьох перехожих, тож проштовхнутися не було де.
Це такий криворізький Лувр. Ми бачимо, що дуже приємний, гарний тут настрій. Зараз тут багато художників наших криворізьких, тут багато викладачів, дітей, батьків, тому що це захопила ця прекрасна ідея, яка народилася у нашої директорки цієї художньої школи Оксани Петрівни Поліщук, вона захопила всіх. Тому це дуже приємно. Це ще такий ще один захід, який надає настрою, надає емоцій, об'єднує нас.
Також учасники виставки нагородили і подяками від міськвиконкому, адже останні докладають всіх зусиль, аби розвивати і далі таланти юних криворіжців. Тому з дванадцятого січня діти змогли відвідувати мистецькі школи, де є укриття. На сьогодні так навчається вже п'ять тисяч дітей.
У нас дуже талановиті діти в Кривому Розі. І ми посилюємо нашу міжнародну співпрацю, в тому числі за рахунок культурних акцій, такі як зараз. Французи дуже цінують Кривий Ріг, і вони вважають наше місто найфранцузьким в Україні. Адже саме наше місто в тисяча вісімсот вісімдесятому році приїхали французькі та бельгійські інженери і створили промисловість, якою, якою зараз пишається, якою зараз пишаються всі. І зараз вони І зараз вони дуже, значить, підтримують наші спільні культурні акції.
Невдовзі ці п'ятдесят п'ять робіт наших юних талантів побачать вже у Франції. Планується, що виставка пройде в місті Пон-Круа першого червня, якраз Міжнародний день захисту дітей. Тим часом в художній школі номер один хочуть створити й музей з кращими роботами, а також націлені активно брати участь в міжнародних конкурсах, аби заявити про себе на весь світ. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.